Всім привіт, підліснятка! Сьогодні ми будемо грати в Brawl Stars. І так, вже було оновлення. Новий Бравл, Бравлер Чак появився, але він вже давно появився, я на нього так назбирую досі. І новий, і, і почалося вже гіперзарядний хаос знову. Ну, він був ще як Перл появився. Але тут він ще раз є. І, до речі, знову сьогодні новий бравлер у нас це Чарлі. Я вам не можу її показати, тому що, дивіться, тут її немає. Її просто немає. Тому, ну, а ще, що тут нове, це збор тикв. Ну, не знаю, як по-українськи сказати, тому збор тикв. Е, я в ньому вже грав, ну, і як вам сказати, прикольно. Добре, що в магазині там нов- нового? А тепер ще нове є. Так. О, колдунья Шелі, я якось не знаю, як по-українськи сказати. Але добре. Лу з'явився. І, до речі, в мене є гіп- гіперзаряд на Кольта, випав мені легендарний. І ще на Лу тільки треба прокачувати. Лу і Кольта. Я сам ще не вибрав, але я думаю, Кольта буду прокачувати. Добре, починаємо, я вам покажу нову, нову подію. Добре, починаємо. Два бійці, три вже, шість зразу. Зразу так повезло. І, до речі, така картинка вже з'явилася. Бо то вже на честь Хеллоуіну появилось це. Так, добре. Е, що? І суть така тут. Ми маємо вкрасти ворога, маємо вкрасти його гарбуз. Тільки в мене це виходило, тільки зараз чомусь я вмер. <gasps> Краде він! Він краде, він краде! Він краде наше. Давай, Макс, Макс, кради. А, я тобі зараз дам. Ель Прімо. Єс. Я дав тобі. І тобі зараз дам. Ти мені дав, але я тобі відплачусь. І, до речі, такі значки появилися. Ось такі. У мене він вже є, і я вам після того бою все вам покажу. Тільки тут зараз завалю тих всіх. А то всі хочуть брати ці гарбузи. Ай, ну добре. Не буду я так злитись. Так, ну пішли далі, тільки треба накупити ульту. Ой, ми програли. Ну, ви зрозуміли суть гри. Тепер я вам покажу ще дещо. Ось таке з'явилося тепер. Перший день призів Стар. Це десь було у вівторок. Добре, другий значок. Це я отримав і сьогодні якраз.
Так. Потім далі його отримуємо. Ну і так, двадцять до двадцять п'ятого дня. Все, я буду отримувати. Так от, добре. І я вам хочу показати Чака. Я ще вам не показував його. Так, давайте тренування. Так, потренуємося трохи. Ну, я не буду тренуватися, я вам хочу показати. Його основна атака, він стріляє з свого капелюха димом. Ще його ось знак. І він кидає його, його зубр. Особливе. Він кидає знак. М, До речі, ви можете всіх, ця, така кількість знаків лише трьох, але якщо ви купите па- пасівку, то буде чотири. Добре, і ви можете їздити як потяг в реаль отак. Можете їздити собі як потяг, але ви маєте с- е, свою думку, як їх розставити. Ну от я, наприклад, вам показав, ти хотів і розставив їх отак. Тепер я їду собі по карті, катаюся. Тому я вважаю, це крутий бравлер. Ось що я називаю крутий бравлер. Добре, даємо. Але стріляє він також так непогано. Мені подобається його супер. Але він так всіх відкидає. Ой, відкидає. Добре, давайте тепер туди кладемо. Швидше. І, до речі, цей супер, коли він кидає знаки, він швидко ро- це робить. І, але якщо ви в когось стрільнете, то він ще швидше буде. Добре. Ой, я знак поставив. Добре, їдемо. От тому й я його зву прикольним. Бо він і є прикольний. <laughs> Добре, добре, я вже виходжу. Так. І зараз ми будемо грати в цей гіперзарядний хаос. Подивимося, за кого нам повезе грати. Може, і за Чарлі нової бравлерші. Добре, давай, давай. Грузиться воно ще, бо чотири бійці тільки залишилось. За Чарлі! О, я, до речі, вам якраз покажу її. Мені дуже пощастило, бо я її якраз її вам хотів показати. Так, добре. Вона стріляє своїм волоссям. Е, отак. Вона нав-, вона виросла на вулиці, я в Бравл Толку це чув. І навчилася робити трюки з- зі своїм волоссям. А так в неї вона випускає, вла-, вона стріляє власним волоссям. Ну і ще її гаджет — це павуки. Вона павуків там випускає і вони стріляють. А супер я вам зараз покажу. Е, добре, треба підійти до бравлера.
Так, надіюсь, ви ще мені залишили якогось бравлера, бо я тут знімаю відео. Так, добре, ось сюди, і він в коконі. Тобто, як, ем, противники можуть допомогти вам вирватися, але ви залишаєтесь тільки чекати. А потім він вивалюється з кокона, і ви його можете собі спокійно бити. От така Чарлі прикольна. В неї ще гіперзаряд є отакий. Я його ще не випробував, але добре. Вже знаю, який він. Прям прикольний, прикольний такий. І тому я полюбив е- Чарлі. Як тільки до того, як побачив Brawl Talk. Значок у неї такий собі, як завжди, звичайний. А, і ще гіперзаряди нові з'явилися. Це на Джесі, Розу, Мейсі, Лу, на Колет, на Чарлі. Та, здається, все я сказав. Ну, я ще раз скажу. На Колет, на Чарлі, на Джесі, на Лу, на Мейсі і на Розу. Добре. Ой, щось я не очікував того, що вони будуть лізати. Добре. Ідемо. О, якраз повезе мені чи ні? О, епік. Нормально. А ну, що з нього випаде? З нього монети випали. Ну, це нічого, так. Добре. Беремо. І на Чака вже назбиралося. І знаєте що? В мене є брат. Він, він себе в Brawl Старсі назвав Нані. Ось він. В нього вже є той Чак. Ось він. Добре, він раніше мене це я його вибив. І я тепер його. Я тепер Чака самого хочу вибити. Так, давайте зараз зіграємо. А ні, в принципі, давайте ще зіграємо, мені сподобалось. Так, кого? Я Мейсі вам тепер покажу. Ну от Мейсі, це вже я знаю. Десь в Бравл Толку казали, що в Мейсі в гіперзаряді додається не тільки супер, а й додається ще атака. Якщо я не помиляюся. Якщо не помиляюся, то вибачте, я... Якщо помиляюся, то вибачте, я просто забувся. Так, добре, добре, вже приступаємо до бою. Давай, Лу, ти там застерігаєш. Так. Давай, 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 давай. Ну, я не побачив тут атаки. А, бо це треба було гіперзаряд включити. Точно, я постійно про це забуваюся. Ой, добре, добре. Лу, ти чого тут стоїш? А ну давай. Іди. О, зараз ми випробуємо. У мене є якраз гіперзаряд. Добре, я включаю його. От зараз і... Ага, я щось таке помітив.
А ну. Бам. А, ти кокон вже випустила Чарлі. Добре, добре. Так. Добре. Лишаємося. Тільки чекати, якщо тут прийде. О, Джесі, давай. Іди сюди. Ой. Як я люблю грати за Мейсі, вона прикольна. От в мене колись вона була. Я вже вам показував. Е, ой, я вмер. Добре. Добре. Добре, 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 добре. Ні, це не добре, що я вмер. Ой, і навіщо я тоді говорю добре? Та, та добре. Так, добре. Ви, ви напишіть в коментарях, чи не забагато я говорю добре. Так, ми вже закінчили бій. Е, ну, нам нічого не дали, жетони нічого не дали. Давайте переключимося в гарячу зону. Я знаю, вона мене не обійде. Бо гаряча зона, я знаю, вона прикольна. Я люблю таку гарячу зону. Особливо кандидати дня. Добре, тепер е, все, шість бравлерів уже. Ну, заставочка, я хочу сказати, така нормальна. А ви, до речі, ні, я вам це покажу ще пізніше, коли закінчу бій. А то я побачив дещо дуже дивне. Бо ця, якщо ви мали Brawl Stars і коли Бастер ще появився, е, ну, такий бравлер, то така заставочка ще була. І пам'ятаєте того бравлера Р Т? Я там побачив камеру. Це, це Р Т може бути. Знаєте, що я собі так подумав? Я подумав, що Р Т в кожній заставці є. Бо він ж слідкує. Я так подумав собі. Добре, добре, зараз на синю, на синій телепорт. І ми тут. Добре, мені сподобалось. Е, йду до Колет. Е, давай, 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 давай. Ай. О, я. Ех, я використав ульту. Ой, ти добре. О, це не ти вже. Добре. Тепер ми. Деріл, ах ти. О, ой-ой-ой-ой. Ай, це що, мій останній гаджет? Та, це мій останній. А, ні, ще є один, вибачте. Переплутав. Так. О, ми вже виграли. Вам не здається, я зашвидко виграю. А це хіба погано? Це дуже добре. О, Нікрес квест за п'ятсот пройшов. Вау. Добре, відкриваємо знов. Знову поповнилися кредити в чаті. В Чака. Тільки, вам не здається, я його помало назбираю. Ну нічого. За дев'ять днів буде Бравл Пас, отут написано. Через двадцять годин буде новий Бравл Пас.
Добре, бонусні награди. О... <coughs> Ой. І буде вже двадцять перший сезон. Е, я, якщо не помиляюсь, цей сезон буде називатися Дивний цирк, якщо не помиляюсь. Добре, тепер можемо зайти в друзі. Я вам тут трохи все покажу. От тут салік. І, до речі, показати, в якому я клубі. Я в клубі Українці, бо я українець. І в тому клубі тільки... В тому клубі тільки три. І я думаю вийти з того клубу і пошукати новий. Та, добре. Я виходжу з того клуба і дивлюся, який ще тут є. Так. Я маю знайти якийсь про Україну. Так. Де тут Україна ще є? А, якось не дуже. Так, добре. Обновимо знову. Україна топ. А це вже нормас. Тільки тут. Та ладно, заради України я вступаю сюди. Я на двадцять восьмому місці, я вітаю себе. Та добре, я якийсь інший клуб візьму. Добре, Україна краще, наприклад. Угу. Та добре, вступлю в цей клуб. сімнадцяте місце не так і погано. Добре. Ем... Чутіна. Хто? Чутіна, ви. Ви колись чули таку назву? Взагалі якийсь, не знаю який. Але Чутіна Україна краще. Добре, ну це вже прикол, що ти краще в клубу Україна краще прийшла. Добре, так, зараз зіграємо парне столкновення. Якраз я люблю. <gasps> Ви побачили? Це, це... Цю карту так важко було зробити, напевно. Ви бачите оце? Ця голова, це скелета е, такого голова. Ця, ця голова е, як справжня. Нічого собі. Вау, прикольно. Е, на, забувся вам сказати, в мене на Едгара дев'ята сила. Добре. Я... О, вже знайдено три, два, три. Так, три чи два? десять. Ви прямо уявляєте. Ось ця камера у нас зліва. Добре. Якщо ви побачили, то молодці. Починаємо грати в парне столкновення. Так. Ну, добре. Давайте я зараз гаджет використаю. Опа.
І в мене вже є зразу ульта. Ой. Я використав її, я що? Ай-яй-яй-яй-яй. Добре, добре. Е, Бул, ти не ховайся там, а то я... Я тебе все одно знайду. Ти навіть не сховався, я, я ти втікаєш. Добре, я йду до тебе, я йду до тебе. Блін. Ого. Ем, Дінамайк просто собі стояв. Ех, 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 ех. Та давайте ще раз зіграємо, то я маю квест пройти. До речі, скільки в мене тих квестів? У мене ще багато тих квестів, бо я їх всіх не виконую. Добре. Так. Буду грати. Далі. Зразу десять. Такий успіх. Добре. Леон, привіт. Так, ой. Та, цей кольт, бачите, він вже має чака. Добре, я вам зараз покажу, як той значок виглядає, як то в мене отой зробиться. Так, добре. Вже він робиться. Ось так. Він виглядає. Прикольно. Я знаю, що прикольно. Так, бо я його отримав. Ага, Дінамайк не попав. Ну, я використаю ще один гаджет. Добре, добре, треба тебе вже наздогнати. Ай! Та ти що? Єсно, нарешті я тебе добив. Ага, у мене ще такий спрей з'явився. <laughs> Я налякався його. Добре, це брови, це очі, це ніс. Хе-хе. О, да, тобі. А, добре, добре. О, ми команду вб'ємо. Та зіткнення. Нарешті. Значок собі виставляю. О, а ви знали, що Лола вміє е, так ходити? Якщо знали, то постав лайк. Добре. Ми вже вбили Україну себе назвав. Як я міг вбити Україну? Е, я що? Ай-яй-яй. Ех, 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 Леон. Хоча, хоча він себе назвав Леох. Так, не беспокоїть, нажму собі. Е, щоб не беспокоїть, не рухати мене. Е, зробили так, щоб якщо тебе все одно приглашав, приглашали, то все одно б не е, ти б з ним, з ним не грав. Все одно. Ну, ти би так. Добре. І мега-копілка, я забувся вам про неї сказати. Мега-копілка появилась до, до слідуючої мега-копілки тринадцять днів, двадцять годин. Але я не знаю, як цю копілку поповнювати. Каждая победа участника клуба дозволяет награды мега-копилку. Мега-призы и мега... И, и, ой, мега-призы и призы Стар. Разбей мега-копилку в конце события, чтобы получить свою долю. Але я не знаю, як її заповнити. Це взагалі неможливо. Я вже багато разів виігрував. Це мені воно не подобається. До речі, скоро в мене буде силова лига. Ось у мене силова лига. Ось. Скоро вже нарешті буде. До речі, в мене багато нових бравлерів. Я вам не казав, здається, в мене Джин є, Лола, Едгар, е, Карл, чи я вам казав? Думаю, що казав вам вже. Так, добре. Сіті є. Давайте я за Лолу зіграю. Якраз її викупив, коли я пройшов до чотири тисячі. Далі вже планую я собі купляти. Е, планую собі я купляти десь Фенга або Чака. Фенг — це мій улюблений бравлер, тому Фенга. І Корделіус, коли цей е, закінчиться за дев'ять днів, я вам казав, то Корделіус буде за п'ятсот хромокредитів. І я його дуже хочу розблокувати. За тих п'ятсот хромокредитів. Але мені ще до нього три треба розблокувати. Та Перл доступна в Бравл Пасі. Поки що. Добре, давайте ще за Лолу парне столкновення зіграємо. І буде добре. Так, знайдено вже два, три, що скажіть, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Круто би було. Ну, давай вже. Напевно, а о, від того, як я, я, але я, я лише хотів сказати, напевно, люди не хочуть грати. Але вони вже захотіли. Добре. О, я з Чаком буду. Ще й проти Чака буду. Ну, добре, хоч що з Чаком. Ось, побачите, як він грає за Чака. Новий бравлер. Так.
Я вже попадаю в Чака. А, він мене чуть не переїхав. Але я його вбив. Добре. Іди, іди, его моє. Е, е, ви бачили? Я за его виграв. Я перший раз виграв за, за его. Так. Добре, добре, іди, іди, іди туди. Я буду стежити. Так. Добре. Я стежу за тобою, де тут нікого нема. Нічого нема? Я не знаю. Візьму я. А, ні, ні, я. А ні, я взяв банку вже. До речі, тут знак був, я щось його не помітив. Е, тут, тут, тут Грей! Добре, добре, давай, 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 давай. Є, я вбив його. Ай, а ми самі програли. Добре, на цьому я буду завершувати. Всім па-па, підліснятка.